Доброго дня, шановні журі і колеги. Я Денисенко Юлія Анатолівна, працюю вчителем образотворчого мистецтва в ліцеї номер 39. Сьогодні я вам хочу представити техніку гратаж. Чому саме я обрала таку тематику? Тому що мені дуже подобаються нетрадиційні техніки. Я дуже часто використовую в своїй роботі. Мій педагогічний стаж 8 років. Я працюю відразу після коледжу, я прийшла, влаштувалась на роботу, і там я працюю 8 років. Нетрадиційні техніки мені подобаються тим, що кожна людина може відчути себе художником. Я вже зробила заготовки, я зараз розкажу послідовно, як я їх робила. З самого початку виникла техніка гратаж чорно-біла. Був білий папір, його натирали воском. Зараз його трошечки всучаснили, і я його покривала жовтком яйця. Зараз навіть ще усучаснюють, беруть воскові олівці, щоб відразу був колір і відразу аркуш паперу повністю був натертий. Ось у мене чорно-біла зразочок. Я спочатку покрила жовтком яйця, білий аркуш паперу. Ми сьогодні робитимемо кольорову. Щоб зробити кольорову, акварельну фарбу використовую в хаотичному порядку. Можна чіткі контури робити, можна робити їх розпливчастими, нечіткими, можна в вигляді квадратиків в хаотичному порядку. Наноситься, потім висохається і вкривала я не воском натирала, а жовтком яйця покривала. Наступним нашим етапом буде використання нанесення фарби. Я б запропонувала зараз у сучасності, раніше була тільки чорна, щоб було видно чітко контрастні кольори, яскраві, світлі використовуються найчастіше. Темних не беруть, таких як темно-коричневий, темно-синій, всі тільки яскраві кольори, щоб було чіткіше видно малюнок. Зараз трошечки осучаснюють, тобто обирають темно-синій колір, темно-зелений, темно-коричневий або чорний. Ось в мене є інші кольорової, таку, яку ми сьогодні будемо створювати. І навіть коли я готувалась майстер-клас, в мене долучилася донечка, і вона теж зробила малюнок, їй дуже сподобалось. Вона працювала і дуже просила, щоб я його все-таки показала. Спочатку хотіла не взяти, але думаю, дитина старалася, їй теж дуже цікаво. Я зараз для вас заготовила заготовки, ми покриваємо їх фарбою. Можна зробити на палітрі темно-синій, темно-зелений або чорний, за вашим бажанням. Дивіться, також можете обрати, яка вам більш кольорова гама підходить.
Та я ж теж думаю, що дуже велике буде.
Да, може, опять зробимо.
Може, ми половинку давай.
Половинками, да, щоб воно швидше нам було зроблено.
Да.
Тільки що за рахунок того, що воно покрито, Зараз якось гарненько обірвемо.
Ось я для всіх, тут повинно вистачити.
А є ножиці? А воно гарно, дівчата, воно гарно рветься, а потім. Так, зараз ми його
Он. Так.
А он є ножиці, а он є ножиці. Чудово.
Так. Так.
У нас є ножиці.
Чому? Кому ще?
Давайте це мені. А це комусь, да.
Без питань, яке подобається вам.
Це прикольно.
Так, обирайте, який вам найбільше подобається. Покриваємо фарбою. Можете обрати собі як чорну, так і інший колір. Змішати чорний, темно-синій зробити.
І все?
Все, всім, все.
Чорним кольором, так? Да?
За вибором можете зробити темно-синій, темно-зелений є кольори, або просто чорним. Ну, традиційний – це чорний. Покриваємо повністю аркуш паперу. Те, що дуже мені подобається, коли покриваєш жовтком яйця, у фарбу не потрібно, коли воском, потрібно додати мило, а коли жовтком яйця, воно дуже гарно лягає фарба. Можна додати тільки єдине клей, для того, щоб воно не бралося для рук, а так воно дуже гарно лягає фарба. Зараз повністю покриваємо.
Ту половиночку верхню. Да.
Оцю.
Да. Чи ні, оту яскраву. Яскраву. А це
Це да. В теплих кольорах, в поєднанні теплих з холодними кольорами. На палітрі можна змішувати. Покриваємо повністю. І щоб було трошечки швидше, я можу допомогти підсушити феном. Гуаш, вона, в принципі, швидко. Пензлика. Пензлика більше. Зараз
А там же ж в этом были.
я принесу.
А подовжувач у нас.
Пензлик, кому ширше, може, ще я взяла.
А можна баночку синю?
Так, можете колір набирати на палітрі, щоб всім було комфортно. Покриваємо повністю, стараємось, щоб не було ніде пробілу. Так, кісточки більш нікому не потрібні.
Всем хорошая мысль приходит
Кому може зразу чорний?
Ви як звернули увагу, на парті лежать зразочки квіти. Я обрала квіти, тематику квітів, оскільки до нас наближається весна. Весна це асоціюється з квітами, тому саме таку тематику я обрала.
Можете підсушити поки?
Давайте.
Пальчиками пісні співають.
Також, кому ще підсушити?
Да.
Ще трохи отут покрийте щільніше, буде погано вицарапуватися. Звісно. Наступним етапом, зараз одну секунду. Наступним етапом використовую, дуже часто роблять простий папір і роблять ескіз квітки олівцем простим, потім прикладають і починають непищащою ручкою обводити, щоб воно перебилось, тоді вишкрябують. У школі ми, звичайно, що стільки часу багато не витрачаємо, тому ми відразу дітей налаштовуємо, що вони відразу починали вишкрябувати. Їм це дуже подобається, особливо, коли вони бачать ці яскраві кольори.
Спочатку прописуємо загальну форму квіточки і тоді трошечки більш починаємо, де якщо хочемо акцент прописати передній план, трошечки більше вишкрябуємо колір. Зубочистки. Робимо деякі лінії потовщення і лишається основний наш фон. Густо наложуємо фарбу, щоб не було світлого.
Все працює, да, все працює.
Деякі лінії потовщуємо, де прописуємо передній план, або хочемо зробити акцент на саму квіточку чи листочка, чи, можливо, ви декоруєте і метеликом, бджілкою.
Я нічого не
А тепер можна поняти, що за
Починаємо від самого центра.
Круто. Надо ще сохне.
Давайте я підсушу вам.
Я дві штуки зробив на всякий випадок.
Давайте я. Воно можна трошки, щоб я трохи влізла.
А це теж працює?
Це і це поряд.
Давайте. О! Нічого, витрим. Зараз по черзі, бо буде.
Так, видно, о, написано на тому. Ну, не ви, а я маю на усі.
Ну я.
Ну, всі більше не треба нічого ясно.
Да, я поняла.
І отут чуточку нанести.
А це може бути жовток, от воно так подається.
А, это оно.
Да, то може бути таке, воно товстий слой, то може бути жовток.
Спасибі.
Угу.
Треба
Ще.
Нате вам там, а то сидять, запрацювалися і не можуть зосередитися.
Сідайте.
Ой, вибачте.
Дякую.
А чем процарапывали?
Зубочистки. І є отут трошечки товщі, якщо лінія товща.
А, это мы, да. Вот это нам подходит. Нате вам.
Я також дуже часто люблю на уроках використовувати музику, музичний супровід.
Ми готові.
Ви готові?
Не стримуйте себе.
Ну тоді воно якось емоційно
Молодого чоловіка нема що співати.
краще.
Он би вам заспівав би зараз.
Все, моя робота готова. І підписана зразу. Тинц.
І
Йо.
У мене така патріотична на пані не похожа.
Троянда вийшла.
Похоже, подумав, що може. А ти зробила малюночок. Дуже красиво малюєш.
Ой, яка патріотична передача. Клас. Да, ви що? Воно все забивається.
Десь можна потовщити лінію. Дівчина весна.
Угу.
От, до речі, а як от хлопці на уроці? Їм цей процес підготовки подобається?
Хлопці. Подобається. От нетрадиційні техніки, я класний керівник в 7 класі, от їм настільки подобається, от тематичне вони не так люблять, а коли щось оце бульбашками, кавою, і вони відразу приходять і кажуть: Юлія Анатоліївна, ми знову будемо з вами нетрадиційно малювати щось? Кажу, так. І вони відразу допомагають, ставлять парти, щоб ми по колу сідаємо, щоб ми один одного бачили, щоб ми могли спілкуватися, щоб в нас була творча атмосфера. І вони починають працювати, їх це захоплює. Навіть хлопців, які є навіть дуже непосидючі, але їх це захоплює.
Але хлопці більш креативніші.
Да. І вони швидше, це набагато швидше, і вони вільні в своїх почуттях. Дівчата думають, а може там зробити так, а може там. А хлопці відразу роблять. От в їх є, да, така фішка, і їхні роботи відрізняються від дівчачих. Вони по сюжету інші, по тематиці.
Я так хотіла отак от коженьку привезла.
Які гарні.
Якась кількість місця.
Нічого, прибираю.
Шановні колеги, ну ще у вас пару хвилин.
Умеете вы правильно?
Працюйте і задавайте питання.
Мастерски у вас получается.
У мене одне питання.
Якщо є питання, будь ласка, до пані Юлії задавайте.
Жовток як? Жовток як?
Просто відбираю від білка віддільно. Я роблю декілька сразу. Одного жовтка вистачає на 3 роботи А4, якщо яйце велике, на 3 роботи. Я отак розполагаю. І просто змішую і самим жовтком покриваю. Ну, єдине, що треба добре просвічувати, бо воно десь може не лягти, тоді воно погано вишкрябується. Ну, в принципі, так само, як і восковою свічкою. Нею дуже довго це терти, а жовтком воно так швидко-швидко і красиво, і гарно злазить. Вицарапувати дуже комфортно. І швидше.
А діти, вони люблять, щоб...
А воском там погано, чим що я брала туш, хазяйственне мило, це
Да, треба домішувати мило. А тут я взагалі до гуаші, можна клей, щоб до рук не бралося. Але я вже гуаш не додавала клею, нічого. От воно гарно лягає, що мені теж дуже подобається, якщо щільно положити фарбу, воно дуже комфортно. Зараз я вже дивлюся воскові олівці, оце упрощують. Натерли, натерли, ну все одно воно десь вицарапується, от десь не вицарапується, воно важче. Він наче помалював, а воск не ляг.
Да. Ну, яйце воно хорошо. Яйце, яйце.
Чим мені теж подобається нетрадиційні техніки саме працювати з дітьми, тому що роботи получаються дуже яскравими, позитивними. Діти себе відчувають ті, що навіть не дуже виходить їх, якщо тематично щось малювати, то тут вони відкривають себе, вони яскраві, відразу їх емоційний стан підвищується. І вони починають творити, їм це подобається. І вони прям з таким захопленням і цікавістю дивляться, і мені це дуже подобається саме в творчості. Тому я
У мене телефон підвищився, от я побачив.
<laughs> стала частіше от пробувати нетрадиційні техніки. Останній раз ми з дітьми бульбашками малювали, я вже думала, 7 клас, може дорослі, але їм настільки сподобалось, вони там і звірят бачили, домальовували ручки, ножки, і обличчя, і хтось бачив там пейзаж, каже, а я пейзаж бачу. І кожен по-різному. От їхня фантазія саме так в таких техніках і розвивається найбільше. Напевно, на дошку повішу.
Чи є питання до нашої учасниці?
Захопилися всі.
Да, просто ми допрацьовуємо так.
Я теж, коли почула, що 20 хвилин, думаю, я так хочу цю техніку використати. Хоч і розумію, трошечки вона є не зовсім, як сказати, чисто, але вона дуже цікава. От саме оцим я хотіла здивувати, як сказали, здивувати, намагалась вас здивувати. Звичайно, якби було трошки більше часу, воно б ще краще було. Для мене мистецтво – це в першу чергу бачити і відчувати. От мистецтво хочу, бачу і відчуваю серцем. Це для мене. Це так, як ми доходимо до завершення, і що я б хотіла сказати. Можливо, в когось ще питання є. А ви не тріть, я потім винесу, так витрушу. Отак буде довго. Так воно буде простіше. Оці зубочистки вітеречко.
А, ну це да.
А може його так колючок, ні? Чи не струситься?
А я потім так винесу, може, в смітник, воно потім менше.
Так, а хто в нас наступний, то дамо час готуватися.
Ми сфотографуємося. Нам оцінки треба виставити зараз.
Пішли сфотографуємося. Нічого.
Всім дякую за увагу.
Вам дякуємо.
А ні, ні.